Слава Україні! Героям слава! Вас вітає інформаційний випуск новин Т Р К «Надвірна». У студії працює Богдан Морозов. Ми щоденно тренуємося, щоб бути сильнішими і витривалішими. Збройні сили України кожен день навчаються, щоб здобутий досвід і вміння були нашою перевагою в бою. Військові готуються дати гідну відсіч ворогу і звільнити усі українські землі від загарбника. Війна – це робота, і чим краще ми будемо її виконувати, тим швидше здобудемо перемогу.
Біжимо вперед! Зброю до бою тримати! Зброю до бою!
Це психологічна полоса препятствий. Вона трішки приближає к бойовим діям.
Далі! Нижче плечі, нижче голови! Давай, давай, давай,
Були у нас перешкоди авіанальот, були у нас заходи, виходи з укриттів,
Вони швидше, швидше! Давай, давай, молодці, молодці, виходимо, виходимо!
мінне поле, як правильно проповзти.
Далі, ще, ще, молодці! Не підриваємо таз! Граната! Лягли, ноги разом, руки під себе! Все, далі, пішли, пішли! Давай, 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 пошел, пошел, пошел.
Було у нас ще подолання самих окопів.
Швидше, швидше, швидше до окопа! Бігом, бігом, бігом! Граната в окопі, швидше! Швидше! Граната в окопі! Давай, давай, вперед, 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 вперед!
Зачистка окопів, заход в окопи. Це, це до друга доповняється, і це, щоб хлопці розуміли, як наскільки тяжело. Що таке побратимство, коли ми не бросаємо друг друга.
Давай, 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 накладай, швидше, швидше! Криємо на всі боки!
Ми допомагаємо. Неважно, тобі двадцять, либо п'ятдесят шість років.
Стали, ви прикриття, організували прикриття пораненого!
У цих військових ми трішки влажуємо духа, бо є страх, є адреналін. Ми вчимо, щоб вони перебороли цей страх, щоб кожного бійця, щоб у нього був дух. Якщо у бійця є дух, є мотивація, то ми переможемо і все буде Україна.
Нещодавній інцидент в селі Стримба розлетівся новиною на всю країну. У Надвірнянській міській раді відбулося скликання на цю тему. Які питання були підняті та прийняті для урегулювання ситуації, дивіться далі в сюжеті. другого жовтня дві тисячі двадцять третього року відбулося засідання місцевої комісії ТЕБ і ен ес. Під час засідання розглянуто питання про ліквідацію наслідків події, що сталося тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року у селі Стримба Надвірнянської Т Г. В ході засідання члени комісії вирішили надати матеріальну допомогу Надвірнянською міською радою жителям села Стримба, які постраждали під час пожежі, звернутися до керівництва ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» про надання допомоги постраждалим, які перебувають на лікуванні у медичних закладах та у відновленні будівлі, пошкодженої вогнем.
Завдячуючи всім, було задіяно і аптечні пункти, і були задіяні люди, які мають ті всі процедури технологічні, пов'язані з цією, з цими опіковими хворобами. Львівська область, прохання вийти чи на керівника О Д А, чи вийти керівництву Укрнафти, взяти цей весь процес під особистий контроль, повну логістику, повне забезпечення. Я залишив родинам свій телефон. Я попередив, жодної гривні ви не маєте витрачати для того, щоб ми максимально подбали про здоров'я і життя ваших діток. Ми кожного дня зустрічаємося з родинами. Буде в мене від родин питання. Укрнафта, чи хтось веде, веде перемовини, що офіційно Укрнафта своїм рішенням надасть матеріальну допомогу на етапі, щоб люди вижили. Реабілітація – це вже другий етап. Дай Бог дожити до реабілітації. І яка сума?
Е, Сума на реабілітацію зараз, е,
Ні, зараз. Офіційно, чи буде розглянута пропозиція про те, щоб надати допомогу родинам, які постраждали цим п'ятьом сім'ям?
в моєму розумінні, саме правильне — це е, адресна допомога.
Дійшли згоди та підтримали пропозицію утворити комісію за участі представників міської ради, Надвірнянського районного управління ге у Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області та ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» для обстеження та оцінки збитків, завданих в селі Стримба довкіллю, жителям, соціальній та дорожній інфраструктурі витоком нафтопродуктів та пожежею тридцятого жовтня.
Наголошую, ми готові на будь-яку підтримку, дай Бог, всі живі, здорові, е, реабілітація і так далі. Е, По поводу по Е, збору залишків нафтопродукту по е, березі е, струмка, притоки. Е, ми цим займаємося, будемо займатися. Зараз саме головне ліквідувати виток з труби, локалізувати, е, безпечно запустити, і у нас вільні руки до, до ліквідації. Я пропоную створити е, такі робочі комісії від Укрнафти і, ну, від ен ге де у Надвірна, і хтось від вашої влади, щоб ми склали дефектні акти. Ясно, що воно швидко не буде, але поки закінчиться слідство, я думаю, ми ці акти доб'ємо, гроші підіб'ємо і максимально Укрнафта, ну, по крайній мірі, буду я просити максимально, щоб ми відшкодували.
Було прийнято рішення організувати ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» проведення робіт по локалізації витоку нафтопродуктів, очистку берегів річки Стримба від їх залишків на всій протяжності забруднення, очистку русла річки від дерев і сухостою, що вигоріли. Районному відділу де у Івано-Франківському обласному центру контролю та профілактики МОЗ України відібрати на аналіз проби питної води у індивідуальних колодязях жителів села Стримба.
Щоб ми могли щось констатувати, ми завтра зраночку відправлю спеціалістів, вони відберуть проби води з криниць індивідуальних поблизу і будемо говорити, що і як відбувається. Поговоримо з людьми, попередимо, щоб на даний час, поки не буде результатів, ніхто не споживав воду.
Надвірнянському районному управлінню ге у де ес ен ес Івано-Франківській області надавати допомогу жителям села Стримба у відкачуванні води у випадку встановлення забруднення нафтопродуктами індивідуальних колодязів. Надвірнянському УЕХ ПАТ «Івано-Франківськгаз» провести обстеження газопровідів, які проходять по поверхні та переходах через річку Стримба, в зоні пожежі на предмет виявлення пошкоджень та оперативного їх усунення. Зрезюмував напрацьований міський голова Надвірнянської міської ради Зіновій Андрійович.
Саме головне зараз подумати про те, як максимально подбати про що було зроблено на початках, щоб не тільки локалізувати, локалізували за дві години, а повністю ліквідувати наслідки техногенної надзвичайної ситуації об'єктового рівня. Комісія ТЕБ і ем ен ес прийняла декілька важливих рішень. Саме важливе сьогодні і в суботу, коли був на місці, а сьогодні був в лікарні, в дитячій лікарні поряд з сім'ями, родинами двох діточок, Юрчика і Євгена, то хочеться максимально, щоб медики подбали, що і роблять фахово, що в Надвірні, що Івано-Франківську, адже одного з хлопчиків сьогодні доставлено до міста Львова. Власник балансоутримувач нафтопроводу працює, добирається до місця прориву, де відбулася розгерметизація, і ліквідовує для того, щоб замінити цей, цей участок, цю ділянку. Наступне, щоб ми також комісію, яку ми створили, ми максимально обстежили всі домогосподарства на предмет того, що міг знищити вогонь. Але все відновиться.
Є запевнення керівника ен ге де у «Надвірна Нафтогаз», що в цю комісію будуть включені працівники даного підприємства для обстеження порушення, де є пожежа, знищила майно господарське, мости, інфраструктура для того, щоб силами ен ге де у і також силами частково бюджету, там, де були проблеми до цієї техногенної ситуації, пов'язані з відсутністю мостів, відновити, відремонтувати і відбудувати. Але саме важливе, ми маємо сьогодні молитися і дбати за неймовірний професіоналізм і вірити в наших медиків. Бо здоров'я дітей, здоров'я дорослих понад усе.
Двоє дітей і двоє дорослих, які отримали важкі опікові травми внаслідок пожежі, що сталася через витік нафтопродуктів у селі Стримба Надвірнянського району, відправлено на лікування до Німеччини, повідомляє на своєму телеграм-каналі голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Розвиток та підтримка спорту в громаді є важливим викликом для представників місцевої влади та спорту. Саме тому проведення символічного відкритого турніру з міні-футболу стало черговим прикладом безперервної праці органів місцевого самоврядування. Далі в сюжеті.
Відкритий турнір Надвірнянської територіальної громади з міні-футболу з нагоди відзначення Дня захисників та захисниць України відбувся у Надвірній. Участь у турнірі взяли вісім футбольних команд, а саме команда села Гвізд, села Лоєви, села Парища, Заріччя, Молодьків, села Красна, команда Національної гвардії України та команда Надвірнянського ліцею номер два. З вітальним словом до учасників турніру звернувся військовослужбовець Національної гвардії України Андрій.
Хочу подякувати організаторам і адміністрації, яка запрошує нас постійно на такі гарні свята спортивні. Хочу побажати всім командам успіхів і без травматизму. Слава Україні!
Звернувся до учасників змагань міський голова Надвірнянської Т Г Зіновій Андрійович.
Усвідомлюємо, що на кожного з нас випадає.
Висловив подяку всім тим, хто працює задля перемоги, звернув увагу, що з присутніх є діти, чиї батьки зараз служать.
Усвідомлюємо, що на кожного з нас випадає дуже висока і велика відповідальність. Кожного дня підтримати родини військовослужбовців і кожного дня бути готовим до різних викликів, які є сьогодні в державі. Саме головний виклик – це допомога Збройним силам України. Тому я дякую всій футбольній спільноті нашого краю за те, що ви допомагаєте Збройним силам України. Ще більше дякую, адже в рядах тут є діти, чиї батьки сьогодні служать в рядах Збройних сил України. Наш обов'язок кожного дня робити все можливе і навіть неможливе для того, щоб допомогти Збройним силам України.
До юних спортсменів також звернувся начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк. Нагадав за олімпійську систему тим, хто вже довів, що він найкращий, оскільки представляє свою громаду.
Ми маємо можливість проводити такий турнір і, дякуючи Збройним силам України, В їх честь ми творимо ці заходи. Всім учасникам я бажаю впевненої гри, без травматизму. Пам'ятаємо олімпійську систему, ви вже краще, якщо ви тут. Ви представляєте свої старостинські округи, свої громади. Тому ви кращі. Слава Україні!
Голова НРАВ Руслан Нестерук подякував за долучення до змагань, висловив подяку всім тим, хто доклав зусиль у реалізації змагань.
Дуже радий бачити вас всіх усміхненими в гарній формі на цих майданчиках. Це не тільки початок навчання, а це і початок різноманітних турнірів з футболу, з міні-футболу. Тому вітаю вас на цих змаганнях. Приєднуюсь до всіх привітань. Дякую Надвірнянській територіальній громаді, начальнику відділу молоді і спорту, голові Надвірнянської громади Зіновію Мирославовичу.
За результатами поєдинків перемогу здобула футбольна команда села Гвізд. Футболісти села Красна вибороли срібло. На третьому місці команда Національної гвардії України.
Дороги державного значення Надвірна Парище тепер ремонтують. Як повідомляється в дописі міського голови Надвірнянської Т Г Зіновія Андрійовича, що у Фейсбук, це стало можливим завдяки платникам податків, депутатському корпусу Надвірнянської міської ради, старостам та жителям Старостинського округу. Це були всі новини на сьогодні. Слідкуйте за нами у Фейсбук. Я з вами прощаюся. На все добре.